22-го року. Ми, коли ми говоримо про те, чому ми такі, шукаємо свою ідентичність, то постійно згадуємо, що нас завжди намагалися позбавити нашої історичної і культурної пам'яті, це раз. Ну і фактично українців як націю намагалися знищити. Так? Минуле століття пройшлося дві війни, кілька голодоморів, ну і зараз війна повномасштабна із 2014 року, яка триває на території України. Як почати шукати своє коріння? З чого починати? Що ви порадили нашим глядачам, які би хотіли дізнатися про свій родовід, про своє родове дерево? Куди їм звертатися і де шукати ці джерела?
Ну, про свій родовід це досить поширений запит. Я раджу звертатися до фахових істориків, генеалогів. Це люди, які займаються в архіві пошуками, відповідно, родоводів. Звичайно, це платна послуга, тому що ці фахівці будуть присвячувати свій час робочий пошуку документів. Можна робити це самостійно, але, відповідно, це у вас забере величезний час, і для цього потрібна підготовка. Тому що читати тексти, та навіть 19 століття дуже важко, рукописні. А якщо мова піде про 18, 17, 16, то без спеціальної підготовки ви просто нічого не зрозумієте в цих документах. Ну, практично нічого.
Угу.
А опрацювати доведеться здоровенні томи, архівні справи, які можуть там по кілька тисяч аркушів бути, і це дуже-дуже багато часу. Робота в архівах, вона справді, я свого часу займався дослідженнями в архівах і дуже добре уявляю, наскільки це тяжка, виснажлива, невдячна навіть робота. Тому я раджу звертатись до фахівців, які зможуть вам допомогти і розшукати ваші родоводи. Тут, звичайно, треба давати якусь вихідну інформацію, якісь зачіпки, бо це буде як розслідування, по суті.
Угу.
Якісь імена, якісь села, міста, де вони жили, з ким були пов'язані, яку віру сповідували. Тому що метричні книги, вони містять таку інформацію. Насамперед, місце народження. І через них можна вийти на родовід, ну, деякі там люди можуть навіть інколи аж до пізнього середньовіччя дійти в своєму родоводі. Це такі сімейні історії, це дуже цікаво. І запит на це вже років 20 є дуже-дуже стабільним.
Угу. А ви дізнавалися свій родовід? Як історик?
В архівах ні, а так по родинним розповідям на кілька поколінь, звичайно.
До якого століття?
До 19 століття.
І від кого походить ваш рід, якщо можете сказати? Цікаво.
Мої предки жили по одній лінії в Києві з середини 19 століття принаймні, по іншій лінії під Києвом Васильківський повіт Київської губернії. А ще була лінія Білогородка, колишній Білгород, це теж під Києвом. І була лінія ще з Криворіжчини, центральної, скажімо так, України.
Так, я нашим глядачам вас дуже